Вперше у світі за 440 років надруковано факсимільне видання «Апостола» і «Букваря» українського першодрукаря Івана Федоровича, або, як його помилково називають, Федорова, хоча він підписувався саме Федорович. Єдиний оригінал «Букваря» належить бібліотеці Гарвардського університету.
Звернулися в Гарвард, працювали 3 місяці, і нам вдалося, тільки переговорів 3 місяці. Там нам допомагала діаспора, скажімо так, бо без неї ми би довго ще брали той дозвіл, вони нікому не давали права факсимільного перевидання. Ви бачите його сьогодні вперше.
А от зробити точну копію «Апостола» було легше, бо оригінал належить Львівській науковій бібліотеці імені Василя Стефаника.
Апостол є уже давно у вільному доступі онлайн. Звичайно, що для тих, хто привик працювати зі справжньою книгою, з книгою, яку можна подивитися таким способом, яким ми звикли, це надзвичайно велике свято і гарний подарунок.
У межах цього проекту обіцяють допомогти самому Івану Федоровичу нарешті знайти спочинок. У 70-х роках у Львівській церкві святого Онуфрія під час археологічних розкопок знайшли надгробну плиту. У монастирських записах зазначалося, що там поховано першодрукаря Івана Федоровича. Останки перенесли у музей книги, де вони лежали дотепер у сейфі. 7 років тому, коли наша знімальна група робила матеріал про першодрукаря, музейники нам розказували, що відколи там з'явилися кості Івана Федоровича, у них стаються дивні речі.
Є певні моменти в абсолютній тиші, ну так, завжди чомусь зимою, завжди в грудні. От, в абсолютній тиші, да, такі. Може бути, наприклад, позіхання гучне, коли більше нікого взагалі немає в музеї.
Похоронити хотіли після ідентифікації, але дослідження ДНК коштували надто дорого.
Робили спробу досліджувати ці останки, але в цьому році ми вже більш так серйозно науково підійшли до цього процесу, і ми запросили фахівців з Вроцлавського університету медичної кафедри, які до нас приїхали, які це роблять безкоштовно.
Після перших досліджень дійшли висновку, що ці рештки належать не одній, а кільком людям.
В одну нішу було скинуто декілька скелетів. Тобто там є старший чоловік, молодий чоловік, жінка, дитячий скелет.
Медики ще тут працюватимуть, втім 100% так і не зможуть сказати, чи це Іван Федорович, бо нема з ким порівняти його ДНК.
Вони стверджують однозначно таку річ. Найголовніше, що кажуть, це ця людина, яку ми бачимо, кістки. Ця людина, невідомо, це він чи ні, але ми можемо сказати впевнено, вона працювала настільки руками, вона щось повинна була різати, щось робити. Бо структура тих залишків кісток показує, що мускулатура була надзвичайно розвинута.
Дослідження не завадять похоронити цих людей. Перепоховання планують у грудні, на тому ж місці у Львівському Онуфріївському монастирі. Обіцяють відновити історичну плиту, яку втрачено 100 років тому. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош. Головні новини Львова.